Step by Step шістдесят шість. Що це означає і для чого це мені? Це виклик саме тобі. Пройшовши його, ви не зупинитеся ні перед чим. Пройшовши цей шлях, ви зрозумієте, що вас не зупинити і що ви можете все пройти та досягти. І так, що потрібно робити? Перше. Тренуйся кожен день. Вправи з власною вагою, силові, біг, розтяжка, неважливо, кожного дня. Друге. Здорове харчування. Набираєш профіцит калорій, худнеш дефіцит калорій, підтримуєш себе у тонусі, з'їдаєш норму Б Ж У. Третє. Читай книги. Що саме? Те, що тобі допоможе в житті. Спілкування з людьми, інвестування, продажі, анатомія, неважливо. Читай кожен день. Четверте. Займися своєю справою. Пити три літри води в день, прокидатися о п'ятій ранку, вчити англійську мову, будь-що. Головне виконувати ці чотири пункти кожен день. Не виконав – починай спочатку.
Real soon. Yeah, I'ma just do me, you just do you.
Друзі, хто заряджений після цього відео? Step by Step шістдесят шість. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Якщо ні, то цей визов не повинен вам подобатися. Цей визов взагалі не повинен вам подобатися. Мета цього визову – це міняти життя. Моє життя, твоє життя і міняти життя глядачів, які приймуть цей визов в своє життя. Чому саме шістдесят шість? Тому що останній день визову – це тридцять перше грудня, останній день в дві тисячі двадцять третьому році. І пройшовши цей визов, всі ваші чотири пункти стануть звичкою в дві тисячі двадцять четвертому році. Ви стартуватимете максимально продуктивно, почнете міняти своє життя і вас вже нічого не зупинить. І так, що я обрав третім і четвертим пунктом? Третє – це почав читати книгу Воррена Баффета про інвестування. Хто не знає, це мужик, який став один із найуспішніших і найбагатших інвесторів в світі. Четвертий пункт. Я почав вивчати англійську мову. Зараз мої знання з англійської мови майже нульові, але Step by Step шістдесят шість допоможе мені в цьому наблизитися на крок ближче до своєї мети та реалізації своїх планів. Завдяки цьому визову я зможу дисциплінувати себе і не розслаблятися, поки не виконаю чотири пункти протягом дня. Друзі, якщо ви також зарядилися цим визовом Step by Step шістдесят шість, то приєднуйтеся та змінюйте своє життя на краще разом зі мною. Всім зарядженого та продуктивного дня, всім пока-пока!
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my nine to